Як Україна може швидко вступити до НАТО?
Ваша безопасность нам абсолютно, так сказать, безразлична.
Чи захочуть усі країни-члени НАТО погодитись із прискореним прийомом до Альянсу країни, на території якої відбуваються військові дії і на частину території якої відкрито претендує інша держава, що має значний арсенал ядерних озброєнь? Немає сумнівів, що на це складне запитання багато керівників країн-членів НАТО відповідатимуть позитивно. Уже є підтримка п'ятнадцяти країн, але й будуть і ті лідери, які не погодяться з такою можливістю. Чи означає це, що двері до НАТО для України зачинені надовго? Ні, не означає. Як ми бачили на прикладі Фінляндії та Швеції, переговорний процес навіть з такими жорсткими гравцями, як президент Туреччини, може дати свої позитивні результати. Однак для такого переговорного процесу у випадку України може знадобитись час. Питання, чи є цей час у держави, яка веде війну? І тут ми повертаємось до проблеми, яка є однією з найважливіших з першого дня війни Росії проти України, до питання про гарантії безпеки. Прецедент Фінляндії та Швеції також створює принаймні теоретичну можливість відповісти ствердно на це питання. Сполучені Штати та Велика Британія надали обом північним країнам гарантії безпеки до вступу до НАТО. Тобто йдеться про тимчасові гарантії безпеки, про гарантії, які будуть діяти до вступу Фінляндії та Швеції до Альянсу і перестануть діяти, як тільки обидві країни стануть повноправними членами Альянсу. У цьому випадку, до речі, вже і Фінляндія та Швеція гарантуватимуть свою підтримку іншим членам Альянсу у разі нападу на них. Про це також не варто забувати. Якщо сьогодні Україна отримує військову підтримку від членів НАТО, але не зобов'язана брати участь у захисті їхньої власної території та безпеки, зі вступом до НАТО все зміниться, і українські збройні сили стануть, здається, найбільш потужною частиною спільної інфраструктури Альянсу. Адже НАТО – це взаємні зобов'язання та ризики. І ось тут постає наступне фундаментальне питання. Чи готові будуть країни, які надали гарантії безпеки Фінляндії та Швеції, надати такі ж самі гарантії безпеки Україні? Та в якій ситуації це може статись? Від відповіді на це питання і залежатиме розвиток процесу євроатлантичної інтеграції України та, зрештою, завершення війни, яку розв'язала кремлівська потвора. А те, що такі гарантії будуть надані Україні, здається, ні в кого уже немає сумніву.
Із Ганною Гопко. Ганна Гопко – громадська діячка, голова правління мережі А Н Т С і голова Комітету Верховної Ради в закордонних справах, восьме скликання. Пані Ганно, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас, пані Анно, і всіх глядачів прекрасного п'ятого каналу.
Дякую вам дуже, рада вас бачити. Давненько ми з вами щось не чулися в прямому ефірі, маємо нагоду. Тим більше таку. Побачила я сьогодні новину, що вже дев'ять країн НАТО підтримали членство України і просять збільшити нам військову допомогу. Що означає ось ця історія, що дев'ять країн НАТО сказали так, ми хочемо бачити Україну в Альянсі? Що це для нас означає? Поясніть, будь ласка.
Ну, насправді для нас означає більше допомоги в озброєнні, і я дуже сподіваюся пришвидшення військової перемоги України над державою-агресором. Тому що в мене немає сумніву, що після того, як ми весь світ побачить поразку Російської Федерації, шанси на членство України в НАТО, ви знаєте, будуть в такому, ну, я не люблю це слово турборежимному, але це буде якийсь квантовий стрибок. І е, як Швеція і Фінляндія скористалися е, ситуацією і е, приблизили своє членство, так я думаю, що після перемоги України ми побачимо не дев'ять, не десять, а ми е, побачимо відразу, що це не просто вікно можливостей, це буде той момент, коли для НАТО е, саме буде важливо ініціювати пришвидшення перемовин щодо того, щоб Україна е, стала е, тридцять третім членом Альянсу.
Пані Ганно, а яка загалом процедура?
Такий, знаєте,
Дивіться, ось ми подали заявку, так? Тепер ці дев'ять країн сказали так, що вони не проти, тепер решта країн мають висловитися чи як?
ну, давайте відверто говорити, що е, дуже важливим є ключовим фактично позиція Сполучених Штатів Америки. І ми побачили певну реакцію е, представника е, Національної ради безпеки. Ось, і е, як я вже сказала, що е, до моменту історичної перемоги України е, ми е, будемо бачити, дай Боже мені помилитися, і щоб е, ми побачили таку рішучість, е, вольовий, що коли готові навіть зараз брати Україну, не чекаючи перемоги. Ось, але е, фактично е, буде збільшення військової допомоги. І в цій війні на ресурсне виснаження для нас дуже важливим, щоб не просто е, коаліція, е, яка є Рамштайн, а це більше п'ятдесяти держав світу, щоб по поставках озброєнь ми побачили не просто безперебійність, а побачили той е, рівень, масштаб, який нам потрібен від танків е, німецьких леопардів чи американських абрамсів, е, систем протиповітряної безпеки, винищувачі. Ну і зараз, коли весь світ говорить про ядерну загрозу, е, нам дуже важливо бачити позицію не лише стратегічних партнерів, які е, після здачі Україною третього в світі ядерного потенціалу виступили гарантерами нашої безпеки, але ми побачили достатньо жорстку реакцію Путіну, щоб е, він зрозумів відповідно до е, теорії е, стратегічної стабільності, е, ядерне стримування працювало так, щоб е, жодній з країн, яка має ядерну зброю, не було спокуси напасти першим, бо, бо є розуміння, що у відповідь будуть такі удари на знищення, що краще взагалі навіть розмов не починати. Тому історія із членством України до НАТО е, і заявкою, я хочу сказати, що це не перше, коли Україна, е, як би скажімо, політично е, демонструє, направляє листи. От, але зважаючи на те, що рішення ухвалюється консенсусом, і в Альянсі є е, ті держави, які ведуть себе е, дуже часто, давайте відверто казати, як російські проксі, тому е, е, потрібні, давайте навіть остання історія із е, е, намірами і взагалі е, членством Швеції і Фінляндії, де ми бачили зусилля, які були докладені, щоб переконати Туреччину. Тому е, консенсус – це важливо, але історична перемога України – це і є от е, цей механізм пришвидшеного від, відчинення дверей до НАТО. Тому дякуємо Зе Се У, е, молимося за кожні е, звільнені щодня е, села, е, міста, <clears throat> як Лиман, і <clears throat> докладаємо надзусиль, щоб зброї ставало ще більше, ставало більше фінансових ресурсів, жорсткіші санкції.
Пані Ганно, ну які країни, за вашими прогнозами, будуть зараз нам активно ставити палки в колеса? І що треба зараз робити нашим дипломатам? От як їм доносити нашу позицію? Чи, чи це поки що неможливо, ну, переконати їх на сто відсотків, як ви вважаєте?
Ну, пані Анно, давайте відверто говорити, що ми вже за вісім років російської агресії, а то й більше, і за останні е, понад вісім геноциду ми побачили, як веде себе, наприклад, Угорщина. Ось, коли е, в санкціях в шостому пакеті ми не побачили санкцій проти Гундяєва е, Кирила і енергетичні санкції, які були дуже слабкими. Тому, е, крім Угорщини, ми побачили так само і затягування з поставками зброї. Тому е, розраховувати, що буде консенсус, і ми побачимо кожен день фактично зростання, і всі тридцять країн одноголосно скажуть так, збираємо позачерговий там саміт і розглядаємо е, заявку України. Тобто тут важливо, е, перше, це е, позиція е, світу і країн, які є і в Рамштайні, щодо розуміння, що таке українська перемога, щоб не було жодних спокус зважаючи на ядерний шантаж, тиснути на Україну щодо якихось там компромісів і так далі. Тому наше завдання і дипломатії, і всіх чітко пояснити: лише поразка Р Ф, деімперіалізація, не просто зміна путінського режиму, це правильний шлях, це не тільки відновлення територіальної цілісності і суверенітету. Подивіться, що відбувається на території Російської Федерації, чого боїться Кремль, вони чого бояться навіть оця псевдоопозиція, чого бояться російські олігархи, як Ходорковський і багато інших. Вони бояться, що Російська Федерація повторить долю Радянського Союзу, і вони не зможуть надалі використовувати всі багатства, ресурси республік, корінних народів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.